Вітаю, герої Азероту, ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами розмовляємо про таку цікаву подію, як Плюндершторм. Ось тут е, будуть зараз таймовики, можете подивитися. Ось. Я їх поки що залишу і коротенько, да, скажу, що ж це таке. Подія Плюндершторм повернулася до Warcraft чотирнадцятого січня двадцять п'ятого року. На даний момент офіційна дата завершення не оголошена. За інформацією Blizzard, подія триває без визначеного кінцевого терміну, але раніше на тестових серверах зазначалася дата завершення вісімнадцятого лютого. Це було не підтверджено для живих серверів, але, враховуючи попередній Плюндершторм, він тривав шість тижнів. Тож ми можемо розраховувати десь на середину лютого, тобто вісімнадцяте число, це досить таке, знаєте, схоже на правду, да? Скажімо відверто. Так, ну що, основні, да, про що буде мова? Тут буде основні основи івенту, карта та механіки, тактика виживання, нагороди, що можна заробити, висновки і чи варто в це взагалі грати. Що ж, продовжимо. Але спочатку нагадаю про таку просту річ, як підписка. Було б непогано, якби ви підписалися на канал, поставили дзвоник, поставили лайк. Це все було б доволі таки доречно. Да? Ось, дивіться, що у нас, що нас чекає, да? Що це таке? Основу Плюндершторму. Ми висаджуємося на якомусь острові в відкритому морі, без класів, без спорядження, просто вибираєте зовнішній огляд, вид, да, свого персонажа, потім вас ось так, з такої гармати закидує на поле бою або рандомно, або ви можете вибрати, обрати собі локацію. Тут є три зони: зелена, жовта і червона. Ну, звичайно, да, по складності червона найбільш складна, жовта середня, ну, зрозуміло. Так, е, дивіться, в цих зонах різні ен пі сі, да, тобто тут є ен пі сі, які більш сильні, да, вони можуть розбити ваші, ну, вас розбити дуже швидко, да. Ось. Давайте розкажу про механіки. Дивіться, е, яка система, да? Тобто тут є P V P елемент і P V E. P V P — це бігають гравці, які на вас нападають, е, заважають вам, ви також нападаєте, заважаєте, забираєте їх лут. Сенс який: зібрати золото, да, зібрати в скринях, знайти якісь е, допоміжні для вас заклинання. Да? Це може бути що завгодно, баф, може бути якась атакуюча, да, здібність. Ось із цими заклинаннями ви роз, розправляєтесь, да, з гравцями і розправляєтесь з самими ен пі сі. Ось, як ви з ними розправились, тоді ви вже рухаєтесь далі. Поступово е, з'являється е, поле, воно зменшується, шторм починається, да? Ну, як типовий батл рояль, знаєте, але такий сеттинг Варкрафту, да? Тобто постійно зменшується коло, простір, не можна сидіти, треба рухатися, треба е, передвигатися, постійно сходитися до центру. Але е, при цьому вижити. Да? Чим довше ви вижили, чим більше ви зібрали золото, тим вища ваша винагорода. Тобто така умовна, проста річ. Е, фішка цього батл роялю: тут нема класичних класів Варкрафту, тільки унікальні здібності. Тобто ось зараз можна побігати на стартовому майданчику, подивитися на ці здібності, повідкривати їх, потренуватися на манекенах, на ось таких ось бугаях, да? Тобто трохи десь щось подивитися, да? Окинути, так би мовити, оком. Ось, коли ви нарешті висадились, да? Що робити? Шторм звужує ігрову зону. Довго сидіти на, на одному місці, ну, не треба і воно не вийде. Використовуйте гачок, щоб швидше рухатися, да? Або бочку, щоб швидше, ну, ви можете кататися. Да? Тобто здібності, дивіться на свої здібності. Які здібності пришвидшують вас, да? Якісь дають змогу швидко рухатися і при цьому наносити велику шкоду. Ось. Здібності падають в таких скринях. Скринь, скрині звичайні, да, зелені, сині і фіолетові, і, і легендарні, такі вони золоті, да, скрині. Звичайна річ, що чим більше скриня, да, тим більш вона охороняється. Да? Тобто будуть ен пі сі більш такі складнішими, да? Тобто будуть там і мисливці, і маги, і все що завгодно. Ще ж зауважте, що коли ви оце воюєте з ен пі сі, вас видно здалеку, да, ваші ці спалахи, заклинання, і до вас прибіжать. Бачите, я знайшов скриню, така, ну вона легендарна, да, скриня, називаємо її так. Ось, але мені дуже <laughs> заважають її відчинити. Да? Ось. Ну тут є різні скрині насправді є. Ось, цікава механіка, тому є, є що подивитися, є чим зайнятися. Да? Здібності можуть вирішити долю бою. Да? Тобто звичайні здібності, ну таке собі, да? А ось здібності, наприклад, там, вбити, там, нанести дуже велику шкоду, да? Там, як Маг якийсь, ну це таке, знаєте, воно того варто. Треба бути, рухатися постійно, да, і дивитися, озиратися по сторонах, тобто не стояти на місці. Це дуже динамічна гра. Ось. Можна використовувати і красти лут, да, просто виживати, як, ну, не обов'язково з всіми там воювати. Так, е, що ще додати? Нагороди, чи варто в це взагалі грати? Дивіться, е, ви тут отримуєте, ну, ми, да, я, всі ми тут, хто граємо, всі отримуємо золото, трансмог, маунтів та унікальні піратські нагороди. Що це за нагороди, да? По-перше, це косметичні предмети. Ну, звісно, річ, це різноманітні піратські, да, оцей весь лук, да, тобто це можна одягтися як справжній пірат, да, тобто і рубашка, і штани, і все оце, да, і бандана, все оце піратські, ці зброя піратські, там, чоботи піратські, все піратське. Можна птаха піратського, да, тобто маунта, ну це, звісно, річ, папуга, да, <laughs> що ще за пірата за маунти. Можна маунта, да, отримати, можна отримати косметичні дуже багато всяких там, не тільки одяг, да, різні там, ну, такі візуальні, да, ефекти, скажімо так. А можна ще отримати, дивіться, тут ще можна отримати таку річ, як п'ятсот жетонів для щомісячної лавки торгової. Да? Тобто і там ці жетони використати, щось купити. Чому б ні? Я думаю, що це того варто. Це купується тут, якщо, ну, зараз дойде відео, да, там, можливо, не встигне <laughs> дійти, воно дуже довго було. Ось, то там можна подивитися на різні ці, ну, винагороди. Або я зроблю окремо, напевно, річ, я зроблю окремо просто відео, там якийсь невеличкий шорт з винагородами. Фан тут є, лут є, відчуття нові, напевно, що є. Так, тому я пропоную перейти до висновків і взагалі грати чи не грати, да, тобто я вискажу зараз особисту думку, тобто те, що я ось тут собі там як підготовив, <laughs> да, таку думку. Дивіться, Plunderstorm — це новий експеримент від Blizzard, доволі новий, да, це він, здається, другий раз його запустили. Геймплей не схожий на класичний WoW, але сеттінг WoW, да, тобто локації, це маунти, ці, ну, ен пі сі-шки, да, це все класичне. Але Батл Рояль, да? Класичний Батл Рояль, і він відчувається цікаво і свіжо, особливо для тих, хто багато грав в WoW, да, і хочеться, знаєте, побігати в Battle Royale, але не відходячи з, ну, не переходячи в іншу гру, да, так би мовити. Тобто можна залишатися в цій грі і, бачите, підсвічена скриня, ну, тут, коротше, не буду відволікатися. Дивіться, тому я вважаю, що, ну, має сенс спробувати. Принаймні спробувати. Ну, не, не зайде, ну що, не зайде. Але тут доволі цікаві винагороди і доволі таки весело. Ось, що я ще хотів додати від себе. Тобто грати, спробувати варто. Я вважаю, що воно того варте. Ось, ще раз нагадаю про таку звичайнішу річ, як підписка. Чекаю на вас, на ваші коментарі під цим відео, підписку і лайки. До нової зустрічі на полях. З вами був Сергій і канал IDPLAY. Бувайте!